Полтавська художниця Роксолана Дудка перетворила військову каску на арт-об'єкт «Дисоціація». Її з передової мисткині передали українські воїни.
Це воєнна каска безлика, яка має отвори не штучно створені. Під каскою звуковий супровід. Ви чуєте звуки голосів, які люди жаліються на те, що в них вимкнено світло, що немає зв'язку, що вони щось не встигли доробити зі свого життя, звичайного життя. При цьому в них просто немає світла. А потім з'являється світло, але ми телепортуємося в військові дії. Відірвані звуки взриву ракет, бомбардування, вибухів і безпосередньо військових дій.
Цей арт-об'єкт – частина виставки «Довга ніч», яку експонують у Полтаві. Свої роботи презентували 7 українських митців та один із Польщі, говорить куратор Антон Усанов.
Ця виставка присвячена, так би мовити, блекаутам, тим умовам, в яких живе багато українців і в яких працюють багато українців, і в тому числі художники. Дуже сильно змінюється побут людей, дуже сильно змінюється підхід до життя, до роботи. І саме це ми хотіли показати на прикладі мистецтва, як з цим працюють художники.
Свою інсталяцію про страхи полтавський митець Вартан Маркар'ян назвав «Хода навпомацки». Це ліхтар у вигляді павука.
Цей павук, він одночасно це і ми, і наші страхи, які рухаємось в темряві. Ми знаходимося в собі, і ми не знаємо, куди ми йдемо взагалі. І маленький промінь світла лише показує нам на декілька метрів. І так, мабуть, кожен українець не знав, що з ним буде і взагалі як далі рухатись.
Це робота київської художниці Юлії Біляєвої. Надпис «Peace», два слова «peace», мир, які складаються у такий крест, що ніби промовляє до глядача, що ні про який мир, ні про які перемовини із ворогом не може йти ніякої мови взагалі, і що вся країна працює лише на перемогу.
За словами куратора, у Центрі сучасного мистецтва «Джамп» виставка діятиме до 19 березня. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Сергій Єрохов, Суспільне, Новини Полтава.